Цей е, тернистий шлях, він ще продовжується. Ми не вважаємо це вже рівнем, який ми досягни, досягли і можна заспокоїтися. Ще є куди рухатися, і ми будемо працювати надалі. Е, Розпочалося все трошки менше, ніж рік тому. Е, Створилась наша така театральна студія тут в Славуті. І ми потихеньку-потихеньку почали працювати над постановкою п'єси Олександра Вітра «Станція». І сьогодні ми її вже демонструємо готову для глядача.
Не те, щоб сумнів, а просто мій саме персонаж, якийсь для мене суперечливий, і до кінця я не могла його зрозуміти. От якось просто вжитись треба в його роль, все відчути на собі. І от не могла зрозуміти, от чого вона робить так, ну чого вона говорить так, то вона зла, то вона така, сяка. А потім я поняла, що вона не така то проста дівчина, ця Таня.
Це мені притаманно. Я така, можна сказати, і в житті. Е, і якби відчувала сам персонаж, хоча хоч він мені і якби знайомий, ну, але поступово. Тому що якби ми, у нас помімо начитки ще була дискусія. Ми там приходили, от як Оксана каже, там, а чого? Ми розбирали їх там на такі детальки, а от що, а давай так спробуємо, а це подивимося, а може... І ми там навіть і спорили, у нас, ну, все було.
В першу чергу от ми і розпочали з українського автора, і хотілося б, щоб саме українських сучасних авторів було більше, тому що, ну, люди зараз так сталося, мало читають і мало знають сучасників. Хочемо їх відкрити глядачеві через посередництвом вистави, посередництвом театру. Будемо, звісно, і брати до уваги класику, але хочеться, щоб ця класика була якась така цікава, з родзинкою, на яку хотілося б йти і побачити там щось нове, якийсь інший формат, іншу нетрадиційну постановку. Будемо в такому плані працювати.
З березня Оля нас всіх зібрала, сценарій вручила, так, так, так. І ми ходимо це майже рік, майже рік. Ну, про...
Дев'ять місяців. Це така собі дитина наша.
Доводиться і вночі допрацьовувати, і біжиш ти швиденько на ці репетиції, і Оля на обід приходить. Е, ну, своє життя ми <laughs> заносимо в цей театр. Ніхто нам нічого не платить, бо всі деякі жіночки часом <clears throat> приходять, чи там чоловіки і питають, а що ви тут зарплату получаєте в цьому будинку культури? А ми такі, в шоці, да тьотя, да ми тут рік вже майже ходимо, оце репетируємо самі, волонтеримо, просто на власному ентузіазмі для себе і для інших показати. А вони навіть не чули і не знали цього. І кажуть, за зарплату. Ні, ми не працюємо за зарплату, немає в нас зарплати. Он, конфети і букети. <laughs>
Перш за все, мені приємно, що коли ти робиш анонс в інтернеті, да, ну, це все розповсюджуєш, що відгукуються такі люди, на яких ти навіть не міг подумати, що от вони здатні прийти сьогодні сюди і півтори години свого часу потратити на те, на що ми тратили більше <laughs> часу. Ну, але взагалі приємно, що люди відгукуються, приходять, підтримують, і це найголовніше. Найголовніше – підтримка глядача, тому що без глядача це, це ніщо. Наш театр без глядача, так що наші, якби, всі старання заради нього, і ми надіємося, що, ну, ми будемо старатися для нього зробити ще краще, щоб вони до нас приходили і завжди йшли з такими гарними емоціями. Ну, на рахунок акторки, ну, звичайно, що я себе не відчуваю акторкою, тому що, якби, це, це просто таке собі хобі. Дуже приємне хобі, тому що навіть діти, які були в нас на виставі, зараз вже тебе зустрічають і кажуть, і ти дивишся, дванадцятирічна дівчинка підбігає і каже, ви так гарно всі зіграли. І ти думаєш, серйозно? Дякую, ну, це дорого стоїть.
Ми готові зіграти її ще не один раз, і ми не ставимо, не закриваємо взагалі п'єсу «Станція». Вона буде в нашому репертуарі, ми будемо її показувати і далі, вже в наступному театральному сезоні. Але зараз ми просто, просто саме з цією п'єсою беремо невеличку паузу, бо ми розпочали працювати над новою. І там дуже короткий термін, який ми собі поставили. Ми хочемо встигнути з новою постановкою саме до того терміну. Поки що не будемо розкривати всіх карт, щоб це був сюрприз. Можливо, нам і не вдасться встигнути, але тому ми зараз повністю беремо всі сили на те, щоб працювати над новою постановкою.
Дуже багато людей відгукнулося, дуже багатьом цікаво це. Ми також були приємно здивовані, але
Да. Нам було приємно, що вони такі ж, як і ми, горять, хочуть і будуть щось робити.
Будуть чоловічі ролі і буде багато жіночих ролей.
Ну, поки він у нас один єдиний, але ми надіємось, що ще хтось до нас приєднається.